Сьогодні ми розглянемо один із найцікавіших проєктів у світі авіації – проект darkstar. Цей таємничий безпілотний літальний апарат викликав цікавість і обговорення з моменту свого виникнення. Давайте дізнаємося, як darkstar змінив вигляд авіації та що стало з ним у подальшому. Літак darkstar був секретним проектом літальних апаратів, розробленим американською компанією Lockheed Martin для здійснення розвідувальних місій. Перший прототип літака виявив низку технічних проблем, що виникли при експлуатації машини під час кількох тестових польотів. Це нестійкість управління літаком на великих висотах, а також підвищений рівень технічних ризиків. darkstar мав характерний для свого часу дизайн з тупим кінцем крила та широким фюзеляжем, що допомагав забезпечити більшу стійкість на висоті. Розмах крила літака сягав майже двадцяти шести метрів. Довготривалість польоту складала дванадцять годин. Внаслідок технічних труднощів та високого рівня ризику, пов'язаного з використанням нових технологій, проект darkstar був припинений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Після зняття проекту деякі технічні рішення і набуті знання вплинули на подальші розробки безпілотних літаків та літаків наступних поколінь. У світовій військовій авіації є два зразки, які символізують передові технології митців повітряної боротьби та військової інженерії. Це еф двадцять два raptor і еф тридцять п'ять Lightning два. Ці два винищувачі належать до вищого покоління та втілюють найсучасніші розробки військової техніки. еф двадцять два raptor – це вершина технологічної майстерності та військового дизайну. Винищувач п'ятого покоління, створений корпорацією Lockheed Martin, еф двадцять два пропонує неймовірне поєднання швидкості, маневреності та стійкості. Йшов дві тисячі п'ятий рік, і світ зустрічав найпотужніший винищувач еф двадцять два raptor. Цей винахід настільки випередив свій час, що йому довелося створити власне покоління, перший у світі винищувач п'ятого покоління. Протягом майже двох десятиліть еф двадцять два raptor залишався абсолютним винищувачем для завоювання переваги у повітрі, а ряд його удосконалень був надто просунутим, щоб його могли використовувати навіть сучасніші винищувачі. Одна з головних особливостей еф двадцять два – це його невидимість на радарах, яку забезпечує спеціальна обшивка та застосування технології стелс. Це дозволяє літаку проникати в оборонні зони ворога непомітно та знижує ризик його збиття.
Літак має максимальну швидкість понад дві тисячі чотириста десять кілометрів на годину, що дозволяє йому відштовхувати будь-які ворожі літаки та забезпечувати перевагу в будь-якій ситуації. Що стосується бойової потужності літака еф двадцять два «Раптор», то вона була представлена двадцятиміліметровою гарматою класу ем шістдесят один ей «Вулкан», за допомогою якої можна зробити чотириста вісімдесят залпів. Крім того, машина несе шість ракет типу повітря-повітря з позначенням АІМ сто двадцять Сі «Амраам». Також встановлено дві ракети класу АІМ дев'ять Ем Sidewinder. «Раптор» стане першим літаком з можливістю використання секретної тактичної ракети АІМ двісті шістдесят. Очікується, що АІМ двісті шістдесят, що розробляється В М С США, перевершить за тактико-технічними характеристиками всі варіанти АІМ сто двадцять. Вона зможе вражати цілі на відстані до двохсот кілометрів. Максимальна швидкість АІМ двісті шістдесят складе п'ять махів або шість тисяч двісті кілометрів на годину. Ракета зможе перехоплювати літаки, вертольоти, крилаті ракети та інші засоби ураження противника. еф тридцять п'ять має ряд передових технологій, включаючи технологію стелс, що зменшує радіолокаційну видимість, а також передову систему управління. Він може вести бойові дії в будь-якій погоді та в будь-якому середовищі, включаючи денний та нічний час. еф тридцять п'ять має три версії – еф тридцять п'ять ей, еф тридцять п'ять бі та еф тридцять п'ять сі, які мають різні можливості та характеристики. еф тридцять п'ять ей – це версія для повітряних сил, яка має дальність польоту понад дві тисячі двісті кілометрів та максимальну швидкість понад тисячу дев'ятсот кілометрів на годину. Вона може перевозити до вісімнадцяти тисяч кілограмів різноманітного озброєння, включаючи ракети повітря-повітря та повітря-земля. еф тридцять п'ять бі – це версія для корабельної авіації, яка має можливість злітати та приземлятися вертикально. Вона може використовуватися для підтримки десантних операцій, а також для дій на місцях з обмеженою довжиною злітно-посадкових смуг. еф тридцять п'ять сі – це версія для авіаносців, яка має підсилену конструкцію та підвищену міцність. Вона має дальність польоту понад тисячу триста кілометрів та максимальну швидкість понад тисячу дев'ятсот кілометрів на годину. Вона також може перевозити до вісімнадцяти тисяч кілограмів озброєння. ка еф двадцять один від КАІ – це винищувач власної розробки в Південній Кореї, вперше розроблений у листопаді двотисячного року. У квітні дві тисячі двадцять першого року Південна Корея представила прототип свого першого винищувача КАІ ка еф двадцять один. На створення прототипу знадобилося майже двадцять років після оголошення про проект. Таким чином, Південна Корея приєдналася до елітної групи країн, які розробили надзвуковий винищувач. ка еф двадцять один розроблений як дешевша та менш непомітна альтернатива американському еф тридцять п'ять. Його експлуатаційна вартість також вдвічі менша порівняно з еф тридцять п'ять. Зараз триває південно-корейська оборонна виставка, на якій КАІ представила модель палубного винищувача ка еф двадцять один ен. Морський варіант має дещо більші розміри порівняно з сухопутним варіантом. Його загальна довжина сімнадцять цілих одна десята метра, як ка еф двадцять один. Китайський винищувач Шеньвей двадцять. Це сучасний військовий літак, який був розроблений китайськими інженерами для забезпечення повітряної переваги в сучасних бойових умовах. Він є першим китайським винищувачем п'ятого покоління. Однією з головних особливостей Джей двадцять є його відкрите використання технології стелс. Літак має спеціальну форму та обшивку, які знижують його радіолокаційну видимість та роблять його менш помітним на радарах ворога. Крім того, Джей двадцять оснащений передовими радарами та електронними системами, що дозволяють виконувати ефективні завдання в будь-яких умовах. Джей двадцять має максимальну швидкість понад дві тисячі сто кілометрів на годину та надзвукову швидкість на висоті, що дозволяє літаку швидко переміщатися та виконувати ефективні маневри. Також літак має дальність польоту до п'яти з половиною тисяч кілометрів. Ну що ж, друзі, на цьому сьогодні все. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб першими дізнатися про вихід нового ролика. Спасибі за перегляд. Побачимося!